Не встигли показати каталізатор всередині після пожежі, але є на телефоні у майстра. І, бо тут вже от зварюють, відреставрували все-таки, да? Чуть зекономили клієнту.
В даному випадку планувалося мити, але ми взяли, коротше, коли викрутили форсунку, тут є досить великий отвір, ми через нього заглянули і побачили таку картину, що після пожежі вже самі сажеві фільтри в такому стані тріщини полопали і почали висипатися. Було прийнято рішення розрізати його, і ми просто видалили всі залишки.
От подивись. Все вирізали, як хірург.
Да, зробили просто глушник уже з каталізатора. Зараз зашиваємо. Якщо сподобається клієнту експлуатувати його, значить, він буде їздити. А ні, прийдеться купляти новий.
Ну так, от, ну, якщо клієнт погоджується от на таке рішення, то от можна, хірургія така легенька.
Так.
Вирізали все. Зараз отут зварювальним отаким.
Обваримо і все буде нормально.
До речі, бачите, яка тележка зручна. Все самі склепали таке.
Так, да, я робив.
От, все поворотно, все дуже зручно. І я думаю, що буде працювати. Якщо на Європу не їздить, да, то буде працювати.
Так, працювати буде 100%. По Україні підійде.
TIR SERVICE RENAMAX, звертайтеся.